Зараз активно цвіте сонях. Наші бджілки в шоці. Нуклеуси активно заливають медом, і ви можете бачити це на власні очі. Зараз так трішечки ближченько. Ага.
Ось все. Позаливалися. Ще трішки і будемо відкачувати нуклеус.
Чудо.
Вище.
Зараз, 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 зараз.
Видно? Чи залізла вже десь?
Залізла. Заховалась.
А, ось вона на цю сторону перелізла десь. Тут.
Дуже близько не підводь, бо я приближаю. Ось така. Ага, ось я бачу, бачу, бачу.
Все?
Полізла до тебе.
Я просто не бачу,
Ось все є, бачу, хай по...
що там происходить.
красиво. Зараз вона до тебе, ще ні. О, так як я хотіла б.
Позує?
Ага, майже.
Так, ну все.